Сабіна Свічкар знайома з творчістю майстрині вже давно. Ольга Літус – частий гість в її школі. Тепер в гостях на виставці сама школярка. Представляють роботи до річниці з дня народження Тараса Шевченка.
Саме я буду декламувати вірш «Зацвіла у долині червона калина», і ця ілюстрація до цього твору саме присутня на цій виставці.
Бажаючих подивитися на флору виставку було більше, аніж вміщав зал. Техніка майстрині авторська. Усі мозаїчні роботи Ольги Літус із секретом.
Вона відкрила нову техніку, це саме флора-мозаїка. Вона за допомогою фруктових кісточок створює неперевершені картини, шедеври.
Свій винахід полтавка навіть запатентувала. На рахунку майстрині вже більше двадцяти виставок. Картини з кісточок бачили в Україні, Німеччині та Росії.
Я хотела создать пир красок и объема. На каждом семени роспись три цвета, на каждой косточке роспись три цвета. Все косточки приклеены под углом тридцать пять сорок пять градусов к основанию.
Людмила Ольховська знайома з авторкою вже тридцять років. Вона вважає, що екотворчість завжди в моді. Ольга Літус починала як поет, а потім знайшла себе в особливому виді декоративно-прикладного мистецтва.
Здається, вона єдина в Україні, якщо не в світі, що робить отакі унікальні витвори мистецтва. В техніці три Д, оці насіння, вона розповідає, як вона дбайлива, кропотлива збирає, як її родичі, знайомі, сусіди їй допомагають.
Уже понад сто п'ятдесят робіт авторка створила у техніці флористичної мозаїки. Особливе місце в картинах майстриня відводить птахам.
Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.